Взяла. Одевайтесь.
Сьогодні вночі Дніпропетровську область атакували ворожі безпілотники. Наші захисники з повітряного командування «Схід» збили 6 шахедів. Ліквідувати всі повітряні цілі не вдалося. Є влучання у Кривому Розі. Внаслідок обстрілу пошкоджене комунальне підприємство. На його території знищена одна адмінбудівля, ще три понівечені, побита спецтехніка. Також зачепило транспортне підприємство та два двоповерхових житлові будинки. Є у нас один постраждалий, це чоловік 56 років.